Всім привіт! Ми продовжуємо серію зустрічей із творчими українцями у Великобританії. І сьогодні маємо гостя із світу музики. Це діджей, який працює у стилі drum and bass. Зустрічайте нашого гостя Йосип Торкот, відомий як Джей Зеф. Привіт, Йосипе!
Привіт, Йосипе.
Привіт.
І цікаво, нам дуже цікаво із Веронікою, а чому Джей Зеф? <laughs> Розкрий таємницю.
Е, Чому Джей Зет?
Розкажіть, хто надихнув на такий псевдонім.
Ну, воно схоже до такої транскрипції, як типу Джозеф. Просто замість букви О крапочка, дуже все банально.
Так, супер. А скажи, будь ласка, яким чином тебе принесло до музики і тим більше до драм енд бейсу? Чому саме такий вибір? Це з дитинства родом чи як це сталося?
Ну, музика завжди була зі мною. З самого дитинства я не вилазив з навушників. Шкільні роки, оці всі касети, диски, це все було моє. Я завжди заглиблювався десь в музику, якийсь свій мікросвіт. А саме Drum and Bass я потрапив до чудових Деріка і Тоніки. Це такі в нас мама і тато українського Drum and Bass. Вони поєднують дуже класні е, такі автентичні звучання з сучасною електронною музикою саме в стилі Drum and Bass. І я вперше як потрапив до них на вечірку, і одразу для мене було зрозуміло, що це мої вібрації. От якось на такому рівні якомусь, от саме от відчуття, що це моя музика. І почав заглиблюватись також і потрапив до, до, до них в школу. І якось отак воно все зав'язалося, і я потрапив на сцену, львівську сцену. У нас дуже, насправді, вона класна, розвинена, і наша сцена побачила дуже багатьох відомих артистів, і, ну, десь так.
Круто. Йосипе, а можете, будь ласка, пояснити для таких людей, як я, які з drum and bass розуміють тільки слово and, якась така коротка характеристика, <laughs> що це за жанр?
Так, це, це є музика низьких частот і вібрацій. Це є drum and bass, тобто барабан і бас, це є басова музика. Вона заточена на низьких басових вібраціях і Це як такий великий підстиль, і London насправді він є колискою цього стилю музики. Тут все народилося, звідси все почалося і насправді рознеслось по цілому світу. І це така велика між, як то навіть така міжконтинентальна е, сім'я і ком'юніті. Десь так.
А як працювати, як працювати в місті, де настільки розвинений цей жанр?
Тут можна багато в London.
Як вам працювати в контексті конкуренції? Чи є якась конкурентність в цій сфері, чи це настільки популярно, що всім вистачає роботи?
Тут найбільша конкуренція, скоріш за все, в світі, саме в цьому стилі. Дуже важко, дуже багато є класних артистів, і сцена, вона, вона тут дуже популярна, але водночас і це все-таки нішеве таке дуже, воно не є як мас-маркет якийсь такий, це більше якийсь такий свій нішевий вайб. І та дуже важко, насправді дуже важко, але малесенькими кроками якось просуваємося.
Це чудово, дуже приємно чути, правда, що не здаємося навіть в трудних моментах, в трудних періодах. Дуже дякую за цей, за цей ентузіазм.
Так, це супер чудово, і бажаємо наснаги і оптимізму, і <laughs> перемоги. А, скажи, будь ласка, а як твоя родина ставиться до твого, твоєї професійної діяльності, до захоплення? Чи є розуміння в цьому?
Е, так, звісно, дружина підтримує постійно, деколи навіть копає, коли треба підняти свою дупу і щось зробити. Е, маленький, мене донька десять років, їй також дуже подобається. Ну, вона з народження, вона слухала цю музику в машині постійно зі мною, вдома, там деколи я займаюся, маю свій такий куточок, і я завжди слухаю цю музику. Тобто вона десь зі мною, їй це подобається. В неї там свої музичні якісь вподобання, але та, вона зовсім не проти моєї музики також.
Підкажіть, будь ласка, а на вашому весіллі діджеєм теж ви були? <laughs> Виконували функцію?
Насправ... Насправді, коли я одружувався, я ще не був діджеєм.
Ага. Добре, бо моє наступне питання...
Я, я, я це, це ще було в мріях.
Моє наступне питання було би, чи танцювали ви перший свій танець під drum and bass?
Е, ні, ні, було все класично. <laughs> Та, та, достатньо класично було все.
Окей.
А чи буває таке, що ви...
Але вже,
Так, так.
та, та, але вже в той час я вже був десь в цьому руслі, і ми вже навіть якісь там робили свої івенти, тобто в цьому напрямку я також в Україні працював. Дуже багато було зроблено саме так ніби своїх вечірок і заходів. То вже в цьому моменті я спочатку почав працювати в тому напрямку, а потім вже, потім вже діджей.
А якщо порівнювати, як тут розвивається цей напрямок, як він розвивається в Україні, чи досить він популярний в Україні на- наразі?
Е, якщо говорити загалом про всю Україну, то не є він настільки популярний, але такі міста, як Львів, Київ, Дніпро, Одеса, Харків, та вони також з початку двохтисячних займали якусь таку свою позицію в цій музиці, і Львів, у Львові він досить популярний. Не скажеш, що воно також як мас-маркет, але достатньо популярне, і такі були е, класні в нас і фестивалі, і івенти, і щорічні, і ну, було на що подивитися, куди сходити.
А я знаю, що ти започаткував школу професійних діджеїв у Львові, де ти допомагав артистам стати на ноги на сцені від нуля. Скажи, будь ласка, хто є найбільшою гордістю з твоїх учнів?
Ой, всі вони в мене прекрасні, насправді є дуже класні, вже насправді сформовані артисти, і навіть цілі такі організації, які зараз організовують, навіть насправді дві є організації у Львові, які організовують свої події, і кожен е, має якийсь свій стиль, кожен має якусь свою таку, від, ну, таку особливість, я б сказав. І так, щоб окремо когось відокремити, то я навіть не можу. Всі вони в мене улюблені, всі, хто зараз на сцені, вони прекрасні.
Справжній учитель.
Дівчата особливо, так. Та.
Клас, дуже приємно чути. Оце моя улюблена категорія вчителів, яка захоплюється своїми учнями, своїми студентами. <laughs> Дуже надихаюче.
Так, браво.
Клас. А можете, будь ласка, поділитися я своєю а, історією початку е, кар'єри тут саме в London для українців, які теж займаються творчістю і не знають, можливо, як почати або бояться з чогось починати. Розкажіть, як це було у вас, і, можливо, це комусь допоможе е, зрозуміти, з чого починати, що робити, куди рухатися далі.
Ну, в моєму випадку, насправді, я десь опинився в правильний час і в правильному місці, і зустрів правильних людей. І якось воно так вийшло і дуже спонтанно, ем, що прямо нас запросили на дуже відомий лейбл, в дуже відомий клуб «Фабрік». Для мене це взагалі було шоком, коли мені запропонували таку можливість. І якщо загалом, то я би радив молодим артистам знайомитись, спілкуватися з людьми і завжди хотіти, хотіти йти кудись в якісь... От якщо ти маєш якусь точку, і так треба от в неї без задньої, якось так не можу сказати. І завжди спілкуватися з людьми. Це основне, це нетворк.
Нетворкінг, правильно.
Та, та, та.
А, та, та.
Але бажання, бажання, основне бажання, але це бажання ще має бути підкріплено якоюсь любов'ю до тієї справи, яку ти любиш, ну, яку ти робиш. Бо якщо ти не любиш те, що ти робиш, то це все мар-, мар-, марна трата часу.
Бажання, цілеспрямованість і старанність, напевно, да.
Та, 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 та. Та, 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 та.
Бо зі сторони може здатися, як ви сказали, що мені пощастило, я от опинився в правильному місці в правильний час, але ж ми розуміємо, що до цього був прокладений шлях і докладені зусилля, правильно, для того, щоб це сталося.
Так, так, звісно, це години праці в студії над собою, над іншими людьми, і ти вкладаєш щось в людей, отримуєш фідбек, навчаєшся новому, і просто це все десь отак воно іде, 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 якимось, а потім хтось до тебе каже: слухай, давай це, їдемо в Лондон, пограєш. Ти такий, то давай, чому ні?
Круто. <laughs> Це чудово. А чи є можливість у людей, які знаходяться зараз в Лондоні, у молоді, займатися у вас як у студенти? Чи продовжуєте ви цю практику вчителювання?
Е, с-, е, секунду, в мене щось технічне. Е, можете повторити мені ще раз питання, бо щось пропав в мене звук.
Так, чи продовжуєте ви тут, в Лондоні, займатися, продовжуєте свою практику вчителювання, і чи можуть українці до вас звертатися як студенти, щоб повчитися?
Е, насправді не провожу, але якщо комусь цікаво, е, то так, звісно, до мене можна звертатися, і тут є можливість, е, зняти собі студію, і можна якимись приватними уроками, звісно, що, звісно, що можна. Це в мене якесь, ем, навіть, е, мені здається, покликання таке. Я люблю вчити людей, мені подобається це. Мені подобається передавати свій досвід іншим.
Клас, дуже приємно, мені подобається.
Супер.
Коли люди хочуть ділитися знаннями і ще отримують від цього задоволення. Супер.
Так.
Дякуємо вам за це.
Дуже дякуємо.
Та, будь ласка.
Є ще якісь питання до Йосипа?
<laughs>
Бажаємо наснаги, бажаємо успіху.
Які у вас плани, Йосипе? Є якісь на майбутнє цікаві плани, проєкти, ідеї?
Загалом, ну, є, звісно, мрія великої сцени. У нас насправді тут є проект, він називається Sounds of Ukraine. Відзняли документалку, я так, на правах реклами. Ми відзняли документальний фільм, до речі, про українську сцену, як вона змінилася після початку війни. Скоро буде на екранах. Ми вже маємо першу, перший показ, але перший показ буде як ніби для таких інфлюенсерів і людей, які в цій ніші працюють.
Угу.
І потім вже буде вже такий загальний, що можна буде прийти подивитися. І якось далі.
Ну, ви заінтригували, слухайте, дуже круто. А є якісь прогнози, коли це можна буде побачити?
Так, так, до речі, дуже, дуже, дуже класно. Е, найближчим часом, двадцятого травня, е, кажу травня, двадцятого березня у нас є вже запланований закритий показ такий на, на велику кількість людей.
Угу.
двадцять восьмого трав, березня, що мене травень все зачіпляє, березня буде в Амстердамі показ. Вже відправили хлопці на якісь фестивалі, я ще точно не знаю, які. І в London обов'язково буде, думаю, що це там протягом, протягом до кінця березня, десь, можливо, початок квітня буде десь вже такий більш масовий показ.
Це супер. А де можна слідкувати за анонсами, за новинами, коли це можна буде побачити?
Ну, в соцмережах, в Інстаграмі більшості.
Так, на вашому аккаунті особистому.
На моєму, та, на моєму особистому аккаунті сто відсотків буде.
Добре. А розкажіть ще пару слів про цей проєкт, про який ви згадували, Sounds of Ukraine.
Е, так, і саме за рахунок цього проекту ми потрапили сюди, в London. У нас декілька українських діджеїв, і цей проект набирає обертів, як ніби люди вже знають, і місцеві вже знають трошки нас, і навіть деколи впізнають.
Угу.
Тому віримо в краще, будемо бачити, як воно себе покаже і проявить в подальшому.
Супер, чудово. Ви так скромно е, про все розказуєте, що мені, мені дуже цікаво і хочеться ще розпитати і розпитати, а ви так скромненько, враховуючи успіхи, які ви зробили, і досягнення, дуже скромно про себе розказуєте. Це дуже мило.
<laughs> Ну, не знаю, якось так. Я про-, просто я, я завжди...
Це ж українці, ми, <laughs> ми не, ми не звикли про себе кричати.
Та я завжди, я завжди так кажу. Можливо, але я завжди кажу, що ми просто хлопці там, і дівчата, які любимо музику. Нема нічого тут такого, не знаю, надзвичайного, особливого. Але та.
<laughs> Да, ви вже занадто, у вас вже імунітет до свого таланту є, а люди навколо бачать і захоплюються.
Е, та, та, та. Ну, талант, насправді, в моєму розумінні, талант — це бажання. От в чому талант. Нема такого, що ти народився з якимось талантом і там, ой, не знаю, вмію малювати, вмію танцювати чи вмію грати музику.
Мгм.
Ні, це робота над собою. От, от в чому талант саме справжній, коли ти вдосконалюєш своє вміння і прогресуєш в тому, що ти робиш.
Так, це має сенс. Талант – це бажання плюс практика, напевно, так можна, да, підсумувати.
Та, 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 десь так.
Чудово. А якісь наставлення чи якісь поради для починаючих музикантів, чи в цілому для українців, які тільки-но переїхали і хочуть себе розвивати в творчості в Лондоні?
Не боятися, не боятися і ві-, ві-, вірити в с-, вірити в себе, вірити в те, що ти робиш, і вірити в кінцевий результат, і робити для цього щось.
Або побажання не боятися.
Просто вірте, що, що ви класні, і вдосконалюйтесь, і підтверджуйте те своїм працелюбством над, над своєю справою, і все. І, і любіть, любіть те, що робите, бо без цього ніяк.
Чудово. Дивовижно. Дуже вам дякую. Дякую за ваш ентузіазм, за натхнення, за наставлення. І я сподіваюся, що для багатьох українців ваш приклад стане такою відправною точкою не боятися дійсно здійснювати свої бажання, здійснювати свої мрії, реалізовувати себе і дійсно доводити, що ми маємо цінність, що ми талановиті, що ми можемо досягати чого, всього, чого захочемо.
Дякую,
Дуже вам
Так.
Йосипе.
дякую і вам великих успіхів. Будемо з нетерпінням чекати фільму і нових ваших проєктів.
І нових зустрічей.
Так.
І нових зустрічей.
Так, дуже дякую, мені також дуже приємно було з вами поспілкуватися. Класно, що є якісь такі проекти, і супер.
Дивовижно. Дуже дякую, хай щастить.
Все, дякую вам.
Щасти.
Чудова була розмова, мені дуже сподобалося. Я надихнулася в черговий раз, спілкуючися з такими талановитими людьми, українцями. Дуже залишається такий, ем, хотіла сказати осадок, але це не осадок, <laughs> це щось приємніше, такий післясмак приємний.
Ну.
Так, так, і, до речі, тепер ти знаєш, що таке драм і бейс.
Так.
<laughs>
Тепер, да, і тепер я знаю, що таке drum і <laughs> drum and bass, а не тільки що таке and.
Та, та.
<laughs> Чудово.
Е, е,
Сьогодні буду їхати додому, слухати музику, знайомити себе.
та, е, Де, Дерек, Дерек і Тоніка Я десь можу там ски- скинути вам, якщо є куди скинути пос- посилання. Ви можете просто загуглити Дерік і Тоніка, і дуже класні такі в них мотиви, такі українські, карпатські, з трембітами, з всякими сопілками, і дуже класно воно звучить.
Угу.
Круто.
Дуже таке воно наш, на, наш, наше рідне, та.
Супер, звучить дійсно цікаво. Угу. Окей, заінтригували. Точно буду тепер слухати.
Мгм.
Дуже дякую, дякую нашим глядачам за те, що долучилися, послухали, надихнулися. Бажаємо вам не боятися і діяти. До нових зустрічей.